Вітаю всіх! Так, розказую з кутиками, що я роблю. Я дійшла до точки з'єднання двох ниточок витягнутих, маю отак от підігнула я, знімаю голочку. Що важливо? Важливо сховати ось цей середній слой тканинки. Спочатку я зафіксую на лінії наступної витягнутої нитки, фіксую. Так. Буквально за дві ниточки захоплюємо, щоб не було це грубо. Треба було голку іншу взяти, але так, перевертаю, що я маю? Виходжу ось цей перший. Та, ти диви. Так, вийшла. І середню ми ховаємо. Середню ховаємо якомога. Захоплюємо 4 нитки. Бачите? 4 нитки захопили. На наступний ряд, ой, на наступний слой тканини виходимо паралельно. Бачите, щоб отако було. Нитка зараз пішла. Ще 4 нитки захопили. Ну, там 3, як вам зручно. Так. Далі ще так само навпроти, паралельно заходимо. Бачите, як воно виходить? Ще взяла 4 нитки. Паралельно. Що тут у нас? 4 візьмемо. Далі дійшли до кінця таким чином.
Трошки ближче до. Так, є. І що робимо? Ну, треба міцна нитка, це зрозуміло. Затягуємо. Ще можна. Все. Можна зафіксувати, можна таку. Вишивка — це, звичайно, жіноча справа, але пальці мають бути сильними. Так, ну я виводжу обережно. Бачите, як воно виходить? Ще раз фіксую вузлик, роблю, щоб нічого не повилазило. І поїхали далі. Переходимо. Це точно треба було голку гостру брати. Ну і далі прутик продовжуємо. Та й на виході маємо ось так. Ну, у даному випадку, коли тут вужче, тут ширше, для мене це оптимальний варіант. Наче мені подобається. Ось так воно виглядає.